Повертаємося ми, друзі, і зараз з нами на зв'язку Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, раді вас бачити.
Вітаю.
Пане Олексію, знаєте, от бачили нещодавно страшну індійсько-пакистанську війну, яка тривала пару днів і, в принципі, здається, завершилася. І, і це я, я, я тішуся за них, за обох. І обидві країни оголосили себе переможцями. І от зараз напередодні того, що в четвер, можливо, зустрінеться Зеленський і Путін, і дуже сподіваємося, що е, війна з якоїсь гарячої фази перейде в якусь іншу, холоднішу фазу. І, і звичайно, що Росія оголосить себе переможцем і, і так далі. Але для нас питання в іншому, чи переможцем вийде з цієї війни Україна. І тут один з аспектів, я просто думаю, що дуже багато аспектів є. Один з аспектів – це наскільки ми зможемо підняти економіку після війни і розвиватися як країна. І тут питання того з робочими руками і, і так далі, воно надзвичайно важливе. От що скажете, яка зараз ситуація в нас? Чому я про це кажу? Нещодавно мав розмову з чоловіком, який працює в, е, в одній з дуже-дуже комунальних інфраструктур. І він сказав, що насправді, що там з квотами, він не знає, але в них достатню кількість квот, там сімдесят відсотків під бронювання не дають. І чоловіків дуже-дуже бракує. Дуже багато мобілізовані, дуже багато звільнилися, побоюючись мобілізації, чи ще там з якихось міркувань, не знаю.
І фактично тепер працюють пенсіонери, які не можуть виконувати всю необхідну роботу.
Ну, це, і це ситуація з критичною навіть інфраструктури. Е, от як ви це прокоментуєте? Наскільки зараз все складно?
Я думаю, що ситуація сильно не помінялась. За останній рік, можливо, вона трохи стала ще якоюсь такою, знаєте, більш критичною. Тому що ви абсолютно праві сказали, це не тільки в комунальній сфері, практично не вистачає в багатьох галузях. І тут йде мова <clears throat> навіть не скільки про кваліфікацію, а скільки і про кількість цих працівників. Тому держава вимушена була залучати і пенсіонерів, які ви згадали, і жінок, і людей з інвалідністю, ну всі ті категорії, які були не задіяні. До речі, тіньовий ринок праці достатньо великий, і робота іноземців. І тут треба думати, що робити, тому що дійсно, ви праві, війна закінчиться, але буде ще один важливий виклик, а як відбудовувати країну, де брати людей, яким чином повертати людей за кордону. Тобто викликів дуже багато.
Е, власне, Михайло Федоров, наш міністр цифровізації, сказав, що є в планах до тридцятого року стати, вийти в п'ятірку країн, які найбільше використовують штучний інтелект в країні, в державі там і так далі. І сказав також, що це допоможе знайти п'ять мільйонів робочих місць. І це для мене справді виглядає доволі кумедним, тому що питання, де знайти п'ять мільйонів людей під ці робочі місця, які, можливо, створить там штучний інтелект через п'ять років.
Ну, я думаю, що цифра абсолютно нормальна, абсолютно нормальна. Коли ми говоримо про тіньовий ринок праці, який ми згадали, людей з інвалідністю, жінок, нам треба залучити всіх на ринок праці. І <clears throat> тому ми говоримо, що, може, треба дійсно подумати про створення такого, знаєте, віртуального міністерства праці чи державної служби зайнятості, яка б зайняла безпосередньо пошуком цих людей, тому що ми не знаємо, скільки їх, де вони знаходяться, яка в них кваліфікація, чому вони не працюють, де б вони хотіли працювати. Уявіть собі обробити дані про п'ять мільйонів людей. Хто б це міг би зробити за виключенням штучного інтелекту? І це є певна можливість. Так що тут абсолютно правильний посил, і Україна, мабуть, найбільше готова для цього. Подивіться, ми вже без Дії не можемо себе уявити нашого життя. Ми маємо дані практично про всіх. Мобільні телефони є, рахунки в банках є, пенсійний фонд достатньо велику має базу даних. Було б тільки бажання це все підняти і запустити.
Які галузі в нас зараз найбільше потерпають від демографічної кризи, від того, що в нас зараз повномасштабне вторгнення?
Знаєте, було простіше б назвати, які не, не потерпають. Практично скрізь не вистачає людей, ми, ми ж бачимо, подивіться, скрізь оголошення. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Традиційно, більш того, ви ж бачите, ще почався, починається сезон відпочинку, і людей треба у цю інфраструктуру. Починаються сільськогосподарські роботи, подивіться, яка йде масова реконструкція в будівництві, і там, і там. Практично людей скрізь не вистачає, тому якусь галузь виділити, мабуть, достатньо складно.
Ну, і я ж спитаюся, нещодавно була інформація про те, що адміністрація Трампа начебто хотіла би, щоб Україна прийняла е, депортованих зі Сполучених Штатів. І, можливо, це теж може бути якимось рішенням нашої демографічної кризи, а також, власне, нестача робочих рук. Хоча я собі важко уявляю, які це мають бути депортовані. Це якісь, я не знаю, мексиканці. Хто це?
Ну, ви знаєте, я сам був не в захваті від цієї новини, і слава Богу, що нашим урядовцям вдалося це відстояти, тому що депортують кого? З низької кваліфікації, який себе не знайшов або з якимсь кримінальним минулим чи майбутнім. І тут потрібна дуже виважена політика взагалі до залучення іноземних працівників на ринок праці. Ми повинні чітко зрозуміти, хто нам потрібен, якої кваліфікації. І тільки тоді вже перевіряти якимось чином цю кваліфікацію, є, є певні інструменти і допускати їх на ринок праці. Це, знаєте, такий дуже-дуже чутливий момент, і ми повинні бути готові до цього.
Ну, тим не менше, от бачите, я дивився, що лише третина, здається, вимушених переселенців, які переїхали від початку війни до Польщі, планують найближчим часом повернутися в Україну, навіть якщо буде мирна угода заключена найближчим часом. Лише третина. Тобто це означає, що дві третини, я так можу припустити, себе змогли якось знайти, вже знайшли якусь роботу, знайшли житло і якось там вкорінилися в Польщі. Чи, от, ну, тобто, чи, чи ці люди взагалі збираються повертатися, які виїхали з України? Кілька мільйонів. І як тоді компенсувати їх нестачу? Чи насправді, може, їх і не треба? Ну, окей, лишилося там двадцять п'ять мільйонів, тридцять, нам вистачає.
Ну, ви знаєте, у вас оптимістична оцінка одна третина. Я думаю, що буде менше. На жаль, і чим довше буде війна, але це ж закінчення війни, це не значить, що з'явиться житло, велика зарплата, яку вони отримують в Польщі, чи буде стовідсоткова гарантія безпеки. Нам треба думати, як замістити цих людей, які можуть не повернутися. То, що їх треба повернути, це безумовно, це наші громадяни, це наші, скажімо так, друзі, колеги, сусіди, які були, але три роки війни жити в іншій країні і не працювати, ну, мабуть, було нелогічно, тому вони працюють. Що робити? Знову таки ми ж говоримо, що треба залучити штучний інтелект. Нестача кількості завжди компенсується якістю, тобто продуктивністю праці, якісь залучення нових технологій, та ж роботизація, використання знову-таки того штучного інтелекту, про який ми вже сьогодні не раз згадали. Ці всі комплекси зможуть якимось чином замістити тих працівників, яких не вистачає. Давайте подивимося на ту угоду, яку ми ратифікували з Сполученими Штатами. А хтось аналізував відносно, які потрібні фахівці, як, де вони будуть жити, що вони будуть робити. Тобто, ну, там безліч питань, починаючи від професійної англійської, яка знадобиться, саме професійна, я наголошую, до вже кількості і системи освіти, яка повинна підготувати. Викликів дуже багато буде.
Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був із нами. Ми поговорили про виклики, про брак робочих рук в Україні, про те, чи повернуться до нас українці, які виїхали, рятуючись від війни. Чую дуже багато деколи від людей, які залишилися в Україні, мовляв, як же ж так, от вони не сидять під ракетами, не сидять під бомбами, то які вони українці. Але я думаю про те, що отак просто якось розділяти е, на хороших громадян, правильних громадян чи неправильних, тільки тому, що ви сидите під ракетами, це не зовсім правильно. А от зважаючи на те, що роблять нащадки тих українців, які, наприклад, рятувалися в часи Другої світової війни, е, що вони